Чим підживити живці волотистої гортензії, щоб вони вже гарно готувалися до зими. Зараз уже осіннє підживлення пішло, воно й було в серпні трошки вже, тому що нам потрібно, щоб оцей стовбур задерев'янів, бачите, ось, це він уже готується до зими. Так, і плюс малюки. Малюки широколистої теж будемо підживлювати. І ось такі, ось ці старші. Оцей кущик був прищипнутий і обрізаний, а те, що обрізане, ось воно росте. Я кожного разу, в принципі, це показую. Е, і вони трошки менші, звісно. Я так думаю, що вони вже не будуть рости вверх. Це якщо, в принципі, дати азотне, дати азотне добриво сильне, то більш-менш будуть рости. Але я цього робити не буду, нічого страшного. Головне, зараз працюємо над кореневою системою, тому що горщики доволі такі пе дев'ять трошки величенькі для цих. Трошки я не потримала в стаканчику, щоб сильно оплі... ну, більш так менш сильно оплівся. Ну, нічого. Наступного разу, скоріше всього, зроблю по-іншому. Що в мене є? Так, це я ж завалився, бачите, від вітру. Тут в мене і сквознячок є на вулиці. Ростуть вони в простому торфі. Поки що в кислий я навіть не збираюсь. Можливо, коли буде рочок, наступна пересадочка, то я вже буду додавати кислий торф. Так, і ось трошки світленький, бачите, то будемо робити і профілактику від хлорозу. На всяк випадок, тому що коли рослинка хворіє, то вже хуже. Тоді почнеться лікування і лікування. А ці широколисті добре вилікувалися з першого разу від хелату заліза. У них теж був хлорозик такий сильненький доволі. І після першого разу дуже гарно вони сприйняли. Ця малеча в кислому торфі, бо це широколисті. Спробувала я зразу їх ось так посадити. Так, корінчики ще малесенькі. І тут прийшов помічник. Зараз будемо готувати підживлення, щоб листя більш пишніше було, пишніше розкривалося, готувалося до зими, як я сказала, і, звісно ж, працюємо над кореневою системою. Тому що, коли буде живець гарний і сильний, то він дуже добре піде і в ріст потім. Стартоне скоріше.
Я ось, ось, ось такий маленький оприскувач. Мені багато не треба літр, бо потім він залишається. триста мілілітрів, да, тут, ага. Так, але спочатку я буду ось тут колотити бакову суміш і потім оприскувати по листу. Під корінь я майже, по-моєму, нічого не давала і ніколи. Тільки по листу. Я люблю на наступний день та через день уже дивитися, який же результат, бо результат через лист завжди скоріше. Так, монофосфат калію. Зараз цей сезон, коли майже дається всім квіточкам. Цей монофосфат чудовий. Так, якщо на літр, то е, один грам, але у мене, звісно ж, менше. Так, хочу ж взяти. Ось так. Це монофосфат. Так, у мене просто не зовсім тепла вода, тому я дивлюсь, щоб тут все розчинилось, та я не попилила нічого. Взагалі в теплій водичці. І, кстати, у мене дощова вода. Дощова. Все розчинилося. Так, сульфат магнію. Дуже чудова штука для, якщо по-простому, для розпушення листя. Воно тоді так розкривається дуже класно. Ну, не тільки, звісно ж, для цього. Так, якщо для одного літра, то, звісно ж, один грам. Я беру менше. Все по одній грамулечці. Майже все. Так, і у мене хелат заліза, мабуть, вже тут немає. Але я хочу, щоб був. Так, ага, щось є. Та викинути цю пачечку. Треба слабий, якраз оце отут викапається. Слабий розчин. Єле-єле зафарбований. Все, якраз все видавала те, що треба. Ото він валяється страшненький. Все ніяк йому ради не дам. <laughs> Так, дівчатка, діліться своїми досягненнями. У вас, мабуть, супер-пупер живці там. І хочу ж налити рівненько, але не знаю, як вийде. Зовсім незручно, зовсім. Так, мабуть, ой. Так, зараз щось інше налью. <laughs> Так, каку-бяку я зробила поза кадром.
Щоб воно тут сильно не розливалося. І тепер ось я оприскувач ось так закриваю. І все. І пішли в ход ми профілактику робити хлорозу. Тут ті рослинки, які вже добре виросли, особливо там, де нове листячко, то воно може бути не темно-зелене, а таке бліде. Так, аж поливаємо гарно. Гарно, гарно, бо вже у вересні місяці щось вже чула, десь будуть приморозки. Не на всій території України, але щось вже готується. Як не спека перепаде, так щось інше. Так, сухеньке листячко, то нічого страшного на живцях. Ой. Так, і якраз зараз піду на петунію оприскаю. Якраз суміш мені те, що треба. Так, покупала. Навіть інколи два рази проходжусь, нічого страшного. І порядочок. Все, чудово покупані. Уже навіть спіло і впитатися. Дивіться, дуже, дуже хочуть пити. Гортензії, малюки теж. І порядочок вийшов. Залишилось трошки прикрити коріння, бачите, бо від вітру коріння і від водички розмило. Видуло і розмило. Треба присипати. Хотіла агроперлітом, ну потім думаю, скоро їх ховати, ложить, і вітер буде здувати, то можливо і його і не буду, а просто торфом присиплю. Все чудово, вони ростуть, розвиваються і порядочок. Так, вашим маленьким гортензюлям, можливо, вже великим, обов'язково великий лайк і до зустрічі!